В основі піраміди лежить прямокутний трикутник з катетом Б і протилежним йому кутом бета. Бічні ребра піраміди утворюють із площиною основи кут гамма. Знайдіть висоту піраміди. Бічні ребра піраміди утворюють з площиною основи кут гамма. Це дуже важливо, оскільки основа висоти піраміди буде в такому випадку центром описаного кола. Я вималював прямокутний трикутник, тобто основу на площину. Де в нас буде центр описаного кола? На середині гіпотенузи. Оскільки коло опишемо, гіпотенуза буде діаметром, а кут прямий вписаний спирається на діаметр. Значить, у нас точка О, основа висоти, належить середині гіпотенузи. Тому при побудові стереометричного малюнка ми спочатку обираємо середину гіпотенузи, розуміючи оце важливе ключове речення, що бічні ребра піраміди утворюють з площиною основи кут гамма, тобто кожна, кожне бічне ребро з площиною основи кути гамма. І виставляємо точку С. Піднімаємося вгору, проводимо ребра бічні, точка С. Так, нехай тут точка С, А і Б. Так, сторона А С у нас Б відома. Катет Б. Так, невидимі. Так, і кут бета. Так, на цьому малюнку оце нехай кут бета.
Вершина Б, вершина С, вершина А. Катет А С має довжину Б. Нам потрібно знайти висоту піраміди С О. Значить, бічне ребро утворює з площиною основи кут бета, кут гамма. Значить, кут гамма у нас ось. Точка О є серединою гіпотенузи. Будемо знати гіпотенузу, поділимо її на два, дізнаємося довжину А О. А потім використаємо означення тангенса, це відношення протилежного катета до прилеглого. І звідси маємо А О помножити на тангенс гамма. Значить, потрібно знайти А О. Для цього потрібно знайти всю гіпотенузу. Можемо знайти за синусом гострого кута прямокутного трикутника. Синус бета – це відношення протилежного катета до гіпотенузи А Б. Звідси маємо B розділити на синус бета. Тепер поділимо на два і знайдемо А О. Поділити на два – це помножити на одну другу. Отже, вираз множимо на одну другу, маємо такий вираз. І тепер підставляємо ось сюди замість множника наш вираз і остаточно маємо С О дорівнює B тангенс гамма розділити на два синус бета. B тангенс гамма на два синус бета. Правильний варіант відповіді Б.